На перших уроках ми розбирали, як робити стрижку шторки з елементом Taper Fade. На другому ми стригли slick back і робили тейпер, що на потилиці, що на скронях. Тут ми створимо подовження, і я покажу, як стрижеться mullet на потилиці. Я підбриваю пушкове волосся, тому що воно однозначно буде впливати на оформлення нижньої потиличної зони. Тобто це волосся може підпригати, тому що тут є зайве волосся. Тому ми починаємо нашу стрижку саме з того, що підбриваємо. Піднімаємо основну довжину, знаходимо пушкове волосся і підбриваємо. Знов таки нагадаю, робиться це тому, що нам потрібно одразу бачити, як буде волосся лягати. Контроль, розчесали, розчесали, зрізали. Контроль. Обов'язково слідкуємо за положенням нашого тіла. Тут також вгору. Роблю це косим зрізом. Все, йдемо далі. І так ми крок за кроком йдемо. Контроль знизу. Кожну прядь простригаю на своєму місці. Я не хочу, мені подобається. Знаходимо наш кут лінії росту чуба і краєвої лінії на скронях. Бачите, волосся вже само проситься відділитися і показує, куди йде вниз, куди йде вгору. Прочесали. Бам. Є. З чуба ми заберемо. Все. Пішли. Зажим. І простригаємо. Я так бачу, у нас динаміка буде йти. Раз. І таким чином я роблю дуже швидко накопичення. Іду далі. Ще одна діагональ. Тут уже чисто підрівнюю.
Ізолюю. Тепер я буду задавати довжину. Можна це зробити філіровочною бритвою, можна ножицями. Хотілося б зробити філіровочну, давайте все прострижемо на ножицях. І так, що я роблю? Я виділяю своє пасмо по центру. Ось воно ось так проситься. Вибираю контрольну довжину. Ми знаємо, що волосся на суху, воно підстрибує. Тому я беру трохи запасом. Ну, давайте десь ось так. Пам, пам, пам. І ще раз трохи витягну. Все. У нас є контроль. Таким чином ми створимо ось цю діагональ. На себе контроль. Фейду хана через 2 дні. Ну, а стрижка носиться і місяць, і навіть по 2. Особливо подовжені стрижки. Ті, хто носять подовжені стрижки, вони стригуться, ну, можна сказати, що більше рідше, чим ті, хто ходять з фейдами. Тому тут потрібно час саме витратити на це. Сьогодні ми з вами не робили ні тейпер, ні